Головна проблема фронту зараз – це нестача боєздатного особового складу. У війську купа непридатних чоловіків, яких бусифікували Т Ц К. Водночас не вистачає озброєння, а Захід закриває на це очі і переконує, що вісімнадцятирічні українці покликані змінити ситуацію. Чому у справи Зе Ес У намагаються влізти союзники? Про це розкажемо вам далі, тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало, Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. В українському війську насправді мало чоловіків, що готові йти у бій із ворогом. Про це заявив військовослужбовець Євген Ієвлєв.
На сьогодні ключове те, що, зрозумійте, в ротах начебто на бумазі числиться там, взагалі рота – це організм плюс-мінус там дев'яносто-сто людей. сорок-сорок п'ять живих, це роту там виводять на бойові, воно може тримати, але з цих сорока п'яти за три роки дванадцять спроможних заступати на передок, бо інші обмежено придатні.
Про проблему відсутності боєздатних бійців заговорив іще один військовослужбовець Кирило Сазонов. За його словами, більшість чоловіків, яких примусово мобілізували працівники Т Ц К, зазвичай одразу потрапляють у шпиталь, а потім зрештою звільняються зі служби. Армії з цього жодної користі.
Людей не вистачає, особливо молодих, які гарно впораються з дронами, особливо молодих, здорових, а не те, що Т Ц К іноді присилає таке, що ну, люди приходять і відразу йдуть на шпиталь. Я не знаю, навіщо їх присилають сюди. Просто одягнути форму, виплатити зарплатню, годувати, десь розселити, відправити на шпиталь, щоб через півроку списались.
Водночас захисники кажуть і про те, що військовому командуванню варто було б провести перевірку і зрештою дізнатися, яка чисельність армії тримає ту чи іншу ділянку фронту.
У нас сама велика проблема в тому, що сьогодні треба цю історію провести повний аудит і зрозуміти, скільки ж людей у нас тримає сьогодні конкретний кілометр.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що народний обранець чесно сказав, що призвело до провалу мобілізації в Україні. Тим часом військові озвучили, що саме заважає новим бійцям якісно виконувати бойові завдання на фронті. Невже військо і справді втрачає свою силу? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Разом із тим, попри наявні проблеми у війську, захисники одноголосно виступають проти зниження мобілізаційного віку.
Зараз призив вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних не розглядається, тільки контракт, тільки за власним бажанням.
До слова, Євген Ієвлєв переконаний, що прибирати до рук вісімнадцятирічних хлопців зараз немає сенсу, бо у першу чергу варто розібратися із ще невикористаним мобілізаційним ресурсом українців.
Ну, ви ж бачите, що Вулицях Дніпра, на вулицях Києва, на вулицях Львова, скільки там молодиків здорових, які спроможні захищати свою країну. Ну про яке зниження мобілізаційного віку на сьогоднішній день можна говорити, коли у нас та мобілізація в рамках сьогоднішнього віку, який законом дозволений, ну давайте скажемо одне одному чесно, вона в нас максимально якісно ведеться.
Окрім цього, головним аргументом залишається потреба спершу забезпечити армію не стільки людьми, а скільки зброєю.
Просто набрати людей можна, але це позбавлено будь-якого сенсу, тому що е, потрібно насправді, ну насправді потрібна арта, потрібні ракети, потрібні міни для мінометів, потрібні е, кулемети, кулі для кулеметів, техніка, літаки, дрони, оператори дронів. Безумовно, люди потрібні.
Зауважимо, що про пріоритетну необхідність мати чим воювати говорить і сам президент України Володимир Зеленський.
Якщо є люди двадцять п'ять плюс і у них немає зброї, то ми для чого хочемо мобілізувати ще молодших людей? Для того, щоб людей без зброї було ще більше. Мені здається, що повинна бути в цьому логіка і справедливість.
Глава держави, відстоюючи позицію щодо збереження призову у військо із двадцяти п'яти років, а не з вісімнадцяти, пояснив, що Захід має спершу дотримуватися обіцянок щодо передачі стратегічно важливого озброєння, а вже потім вимагати щось.
В цій війні Захід не може ставити умови Україні. В цій війні Україна не ставить умови Заходу. Ми можемо бути тільки союзниками. І якщо ти не хочеш дати далекобійну зброю, якщо ти не хочеш дати все те, що Україна просила, і кажеш, що а, дивись, а спочатку нехай Україна мобілізує людей, то це не дуже чесно.
Зауважимо, що західні партнери уже тривалий час тиснуть на Україну у питанні омолодження війська. Відтак, спершу подібні наративи лунали із адміністрації президента Джо Байдена.
Високопоставлений чиновник адміністрації С Ш А заявив, що Україні слід розглянути питання про зниження віку призову до військової мобілізації до вісімнадцяти років. Він зазначив, що Україна не мобілізує та не готує достатньо нових солдатів для війни з Росією.
Аби підштовхнути Київ на ухвалення рішення, у С Ш А навіть казали, що американці та інші союзники будуть готові забезпечити екіпіруванням українських рекрутів.
Ми чітко дали зрозуміти, що якщо вони створять додаткові сили для участі в бойових діях, ми та наші союзники будемо готові оснастити та навчити ці сили.
Тоді Зеленський чітко дав зрозуміти, що пріоритетом української армії залишається зброя.
Ми не повинні компенсувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів. Пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні. Метою повинно бути збереження якомога більшої кількості життів.
А не збереження зброї на складах.
Тиск не зменшився із приходом до влади Дональда Трампа. Хоча він особисто ініціативу забирати у військо із вісімнадцяти років не озвучував, однак замість нього такі наративи лунають із вуст його представників.
Українці зараз мають проблеми з людським ресурсом. Їх призовний вік двадцять шість років, а не вісімнадцять. Мені здається, багато людей не розуміють, що вони можуть залучити сотні тисяч нових військових.
Водночас українська влада залишається непохитною та аргументує позицію тим, що так зване омолодження війська вже відбувалось.
І ми знизили вік до двадцяти п'яти років, тому що всі розуміли, що дуже дорослі воїни.
Відтак, наразі в Україні мобілізаційний вік складає з двадцяти п'яти до шістдесяти років. Це означає, що призивати до війська можуть чоловіків цієї категорії, які придатні до служби за станом здоров'я. Також у військо можуть вступати і молодші громадяни країни, але за власним бажанням. Служба мобілізованих українців триватиме до закінчення воєнного стану або до оголошення демобілізації. Парламентарі, аби заспокоїти українців, пояснюють, що жодних законопроєктів, які б дійсно передбачали зниження мобілізаційного віку, наразі немає.
Жодної законодавчої ініціативи щодо зміни вікової категорії мобілізаційного ресурсу, тобто вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять і так далі, не розглядається. В парламенті такі ініціативи також не надходили. Того, що я чую обговорення в парламенті, депутати в цілому не готові за це голосувати.
Як Україні безболісно для суспільства вирішити питання нестачі особового складу у війську? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже триста тридцять п'ять тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.